Доброго ранку всім. Олешпікер попередні виступаючі говорили про методологічний підхід до регіональної стратегії до розробки регіональних планів. Дозвольте мені поділитися своїм власним досвідом і досвідом інших осіб, які працювали зі мною, дати вам. Деякі натяки можливо того, як з цим всім працювати. Я погоджуюсь з тим, що було сказано попередніми доповідачами, але хочу представити вам трошки такий підхід з точки зору здорового глузду, коли йдеться про стратегії і плани про їхню розробку. Юрій вже говорив, що я працював багато в Молдові, тому почну з історії про Молдову. Німецький канцлер Ангела Меркель 2012 року влітку приїжджала до Молдови і вона сказала так 10 мільйонів євро. І я хочу дати ці 10 мільйонів євро. Оскільки я бачу, що всі ці 10 мільйонів, хоча вони і були частиною німецького бюджету, 31 грудня будуть передані Молдові, і ми відкриємо так би мовити, спеціальний рахунок, і німці змогли це зробити за 4 місяці. Але на початку німці сказали, ми повинні переконатися, що наші проекти будуть швидко впроваджені десь від півроку до року. Я починав тоді один з цих проектів. мені дали завдання. Скласти список тих проєктів, які були підготовлені для регіонального розвитку Молдови, і які отримали позитивний відгук на прохання фінансувати їх, і щоб ми могли їх розглянути і переконатися, що ці проекти були суспішними і була відповідна документація підготовлена. Можу сказати, що це було нелегке завдання, оскільки. З Самого початку ми побачили, що якість проектів була дуже дуже низькою. І десь через рік ми змогли говорити вже так. Ось ці проекти готові. Для реалізації вони можуть брати участь в тендері, тобто нам всім довелось минулого року сказати нашим німецьким друзям, так гроші будуть використані дуже швидко, але це вимагало значно більше часу, ніж ми сподівалися, чому я вам про це говорю? Оскільки так Молдова, як і Болгарія, як багато інших країн, пройшла через етап стратегічного планування на регіональному рівні. Вони розробили операційні плани, але в реальності, коли ми починаємо ставити важке запитання, чи у нас Є тут цілісна платформа для розвитку, чи все готове для цього. Досить часто нам доводиться відповідати ні, ми не маємо цього. Тому я намагаюся підвести вас до такої думки. регіональні стратегії дуже важливі. Регіональне планування дуже важливе. Але не забувайте, що наприкінці. Вам потрібно забезпечити безпосередньо таку діяльність розвитку, яка може бути в реальності здійснена, яка буде якісною, яка може призвести до конкретних результатів. Коли ми говоримо про регіональні стратегії, ми думаємо про щось таке глобальне, але я хочу сказати, що регіон. Повинен дивитися комплексно, так би мовити, на те, де він знаходиться і де він хотів би опинитися після впровадження стратегії. Це, звичайно, вимагає довгого часу. Але коли ми переходимо на наступний етап, оперативні плани розробляємо, операційні програми якісь, змінюються формулювання, тоді. Приходить час зосередитись на реальності середньострокової або короткострокової перспективи, зосередитись we're на we're тому, we're що дає можливість бути дуже і дуже, дуже реалістичними з приводу того, що ми хочемо досягти за тричі 4 роки. Аби бути таким реалістом, реалістом нам треба бути чесним з собою і чесно починати з аналізу. Того, скільки коштів ми будемо реально мати, Я говорив це людям, а люди мені задати, але ж ми не знаємо. Звичайно, ми не знаємо, але ми ж не дурні. Можемо порахувати, можемо прикинути, так би мовити. Зробити певні прогнози і зрозуміти, що різні донори хочуть і що вони можуть нам дати, і отримати якісь показники, якісь цифри. І коли ми маємо ці цифри, ми можемо починати для себе вирішувати на чому ми зосередимось. це дуже важливо, оця середня стро. Ова перспектива для планування абсолютно має бути реалістичною з точки зору наявних фінансів чи фінансів, які ми зможемо отримати, і дуже важливо, коли у вас є план, аби план був дуже простим. Не включайте в нього забагато рівнів рівнів. Ваш план речі повинні бути дуже простими, тоді їх буде легко відслідковувати і легко впроваджувати, легко реалізовувати. Що це означає? Якщо подивитись на наш досвід, скажімо, в Албанії три роки тому, коли ми почали розробляти регіональний план, а ми досить швидко почали його розробляти. Ми сказали. Давайте не будемо формулювати такі пріоритети, і цілі, завдання. Давайте перейдемо до конкретних проектів, які нам потрібні. Чому? Оскільки ми знали, що не так вже багато коштів буде наявними. І нам треба знати, що ми зможемо швидко зробити, скільки це вимагає. Коли ви готуєте проект, скільки часу потрібно? залежно від проекту, можливо два роки знадобиться, щонайменше. Тому, якщо. Ми думаємо про це, починаємо від початку визначати ті проекти і ті ідеї, які є надзвичайно важливими для вас, але у вас є час їх підготувати. В регіональному розвитку ми повинні будувати плани, але мої колеги, і я Вважаємо, що якщо ми подивимось ті зміни, які відбуваються в структурних фондах європейських, ви побачите, є дуже цікава зміна, вимагається від початку програми. Від регіонів представити те, що вони називають стратегічними планами за останні 12 років, такого не робилося, а тепер робиться. Чому? Тому що ми знаємо, що буде, якщо це не зробити. Якщо від початку у вас немає конкретних проектів, ви починаєте впроваджувати план і не знаєте, що ви будете фінансувати. І на четвертому році, скажімо, виконання вашого плану у вас ще жодного з проектів не профінансовано, і це досвід багатьох країн, таких як Румунія. 20%, відсотків, тільки 20% відсотків всіх коштів, які Європейський Союз передав в Румунію, були практично використані. Тільки 20% відсотків з усіх коштів. Як це пояснити? Оскільки планів було чимало є стратегічних документів, з врешті-решт вони не подумали до чого це все має привести. Тож я рекомендую, коли ви розробляєте стратегічні плани, особливо оперативні плани, необхідно запам'ятати, куди ви хочете дійти, яким чином сформулювати стратегічні проекти в цьому працівному. Плані по, по ви повинні обґрунтувати які з них важливіші, і сформулювати ці ідеї заздалегідь для того, щоб ці проекти були готові до запуску і мали високий рівень якості. Я думаю, що це відзеркалює непогану практику, яка відрізняється від того, що було 5-7 років тому. Практику, яка базується на практичному досвіді. Хотів би зараз говорити про деякі з питань, що особливо що стосується регіональних планів. Досить часто в країнах люди мені говорять так ми хочемо бути як Ірландія. Зараз вже так мало хто говорить, оскільки ситуація в Ірландії не така. Вже говорять, що ми хочемо бути як Польща більше. тому вони говорять, ми хочемо робити такі досить складні речі, але треба реалістично підходити до своїх волі багато з вас мають дітей діти не починають бігати не навчившись не навчившись ходити а до того як навчаться ходити щоб повзати отже треба розуміти що треба усвідомлювати що те що хочеться що, що можеться це різні речі коли йдеться про регіональний розвиток отже в ваших планах необхідно подумати що може дати швидкий результат перш за все а є, є певні речі, які так вони є бажані, але можливо, треба з ними почекати, оскільки треба зробити щось, що дасть зараз результати люди бачили, що щось робиться, що щось є в наявності. Ця стратегія повинна включати це і ще більше практичні плани, що робилося те, що приносить. Буде кото але реальні результати ідеться про плани, треба мислити не лише стратегічно, а ще й тактично. Тоби мислити практично, застосовувати здоровий глузд. І в цьому сенсі інколи треба робити речі, які не важкі не забувайте е, створювати умови і е, Необхідні передумови для того, щоб ви могли займатися чимось більш складним у майбутньому. Скажімо, ми хочемо мати якийсь фонд для підтримки середнього і малого бізнесу, але чи можете ви управляти, чи можете ви створити такий фонд? Ось чому питання чи є правові засади? Для того, щоб такий фонд був створений. Якщо всього цього немає, нічого не відбудеться. Ось що я маю на увазі, коли говорю про реалістичні також намагайтеся робити також певні речі, які можуть виглядати не дуже привабливо на початку, можуть мало амбіційними, але дадуть вам можливість піти далі. Невеликі маркетингові кроки щодо розвитку туризму, створення партнерства для того, щоб забезпечити брендинг свого регіону. Об'єднати зусилля ключових осіб. Uh, yeah. і це стане важливою передумовою для того, so, щоб робити щось більш амбіційне в майбутньому, після того, як ви зробите цей перші all практичні all кроки, це що я міг би порадити. Думайте, як зробити так, щоб uh, певні речі мали такий запал, який, зрештою, згорить і відбудеться цей позитивний and вибух. And і практичні результат необхідно розбудовувати потенціал і не лише будувати об'єкти на землі, розбудовувати потенціал та свої можливості. Це означає інвестичних випадках інвестицію в, в інституційні можливості і в, особ, і, в людей, і в знання, в навички. І коли розробляєте свої плани, то дуже важливо створювати, скажімо. Групи таких активістів, які будуть їздити по місцям, по селам, по селищам, і практично рушити цю справу вперед, створювати певний каталізатор для цього. Звичайно, швидкого результату ви не отримаєте за перший, другий, третій рік від цієї роботи, але потім результати обов'язково будуть. І ще одне, чого треба уникати, це створення безкінечних планів, коли я працював в Болгарії. Я часто їм говорю. Хлопці, колись ця країна взагалі потоне в Чорному морі під вагою тих планів, які ви для неї настворювали. Все, плани, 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 плани. плани безкінечно. Занадто заплановано. Перезаплановано все. І Хочу вас застерегти від цього. Не робіть надмірної кількості планів. Різні плани на різних рівнях. Вони повинні бути сумісними. Так знаєте, як матрьошки які продають. Матрюшки. Як матрюшки, вони мають бути сумісними один з одним, щоб відкривався один, там менший, там менший, менший і так далі. Ми... Не е, механістичний підхід тут е, не робимо, і якщо робити до безкінечності е, це е, цю матрошку, то можна з, з злузду з'їхати. Не треба планувати так, що все повинно е, нагадувати математичне е, рівняння. Скільки це дуже небажано, дуже ем, детально і переобтяжно зайвими зайвими ем, компонентами, я хотів поговорити про підходи знизу до гори і з гори донизу. Вчора ми власне говорили про певні е, стратегії, які були створені в Україні, десь близько 2007 року, Восьмого року ми бачили, що серйозні деякі проблеми існували щодо її реалізації. Різні проблеми мені було очевидно те, що вони. Писалися в кабінеті людиною, що яка не виходила з кабінету, було о, абсолютно очевидно, що і масштаби не визначені, чи хочуть люди включити все, що відбувається в цьому регіоні, чи тільки те, що має відбуватися на рівні обласної адміністрації, чи чи хочете ви включити лише питання, що стосується інвестицій, чи інші заходи розвитку? Чи всі і регуляторні також питання Дуже часто всі ці речі не визначені. Як правило, в більшості планів регіонального розвитку це не включається. Що я хочу сказати, що досить чітко треба уявляти собі масштаби обсягів стратегії і відповідно до цього розробляти плани. Для цього треба, щоб була певна керівна вказівка згори, інакше буде чимало плутанини і непорозуміння. Що її відбувалося в парк, is ми Підхід знизу до гори and також and має дуже велике значення. Що стосується регіонального то ми часто вважаємо, the... the... що the... знизу the... до гори the... це набагато краще ніж з гори до низу. Є така ідея, що все треба, щоб було знизу до гори і для донорів, ніби все це набагато краще, оскільки з гори низу – це бюрократичний підхід, але Повинні існувати обидва ці підходи. Навіть з системах, які характеризуються високим рівнем децентралізації і місцевої автономії, необхідно мати повнолітні підходи навіть що стосується заходів розвитку, які відповідають правовій компетенції державної державних органів влади, і в районах в районах чи в області все рівно треба мати і Підхід знизу до гори. скажімо, утилізація побутових відходів, що я бачу в багатьох країнах, це те, що цим займаються місцеві адміністрації, державні адміністрації, але проблема полягає в тому, що утилізація сміття це величезна робота. Тут є і оперативні. Операційні радше і стратегічні параметри, які мають визначатися і зазвичай державою, оскільки мають бути дотримані відповідні наукові. Ну, перепрошую законодавчі норми, можливо, і європейські норми, яким прагне відповідати Україна. Практичні речі, скажімо, створення звалищ для uh, утилізації uh, відходів. Я бачив проекту в Молдові, ну, коли uh, uh, пропонувалося для 16 тисяч uh, людей на місцевому рівні створити uh, таке звалище але за європейськими стандартами це має бути приблизно 180 тисяч, як мінімум, людей, для яких має створитися одне з А в більшості випадків тут йдеться про 300 тисяч населення і більше. Тобто в таких ситуаціях необхідно мати керів керівну роль з гори донизу. Це не просто питання створення загальної стратегії, а відповідність певним операційним параметрам. І коли це відбувається, тоді можна включити ініціативу знизу до гори, щоб особи на місцевому рівні вже вирішили, де будуть ці звалища, як, що і так далі. Але має бути створена загальна структура, і це величезна проблема для багатьох країн Східної та Центральної Європи. Від Чеської Республіки, далі на схід, що міністерства або ж не хочуть або не можуть адекватно розробляти таку. Керівну керівний напрям. Ще буде питання, що підходить з низу догори. Це з низу догори. Тут йдеться про громадську про ініціативу з боку громадян. Коли я був студентом, це давно давно, це було я. Став у Белфасті. На той час було чимало конфліктів в Белфасті, і я серйозно займався, займався питаннями міського розвитку, пам'ятаю, що колись я працював в регіоні, де на кожну людину припадало по три щура, дуже забруднена щурами територія, це створювало величезні соціальні проблеми. Звичайно. Виникло питання, як же ми будемо розвивати цю територію. Люди були зневірені, не мали надії, не мали роботи, і хотіли тільки виїхати звідти, оскільки не могли дати собі раду. Процес розвитку в таких територіях і в багатьох інших територіях, де є депресії впродовж довгого періоду. Має це все це потребує мобілізації людей і надання їм певної надії. Отже, ідея розвитку знизу до гори це не найбільш радикальна тоді, коли ви мобілізуєте людей, які без цього не будуть себе вважати учасниками процесу розвитку своїх територій. І дуже важливо їх мотивувати щоб витягнути їх від із стагнації і э, спонукати до дії це має ключове значення для будь-якого випадку оригінального місцевого розвитку. Деякі з цих э, речей набагато відрізняється від того, як скажімо, прокласти дорогу таке інше. Ми заохочуємо людей, заохочуємо підтримую і їхні підприємництво спонукаємо до того щоб вони доглядали за своїм регіоном віднімали і від своєї місцевості як прилюдні, для того щоб залучити інвестиції і так далі і в цій роботі не треба бути занадто бюрократизована Ніколи не треба не треба наполягати що кожна людина якщо займається економічним питанням повинна мати ступінь Додачі чи доктора економічних наук ні мобілізуючи людей, задіюючи неурядові організації, навіть слаб, коли вони слабкі, це це має надзвичайно велике значення для того, щоб забезпечити сталий процес розвитку, який дійсно буде мати право називатися регіональним чи місцевим. І в країні, яка є має певні труднощі, особливо в плані того, що певні роли є дуже нагальними, надзвичайно важливо активізувати людей мот, мот, забезпечити мотивацію для людей і вселити в них ентузіазм на місцевому рівні. Відтак. Це треба зробити так, щоб люди відчули, що те, що вони роблять, є реалістичним. Люди, що займають працюють в агенціях розвитку на власному рівні, вони повинні мати навички мотивувати людей, інакше ви не зможете забезпечити процесу сталого розвитку регіонів України. Одна з тих речей, які ми побачили в центральній та Східній Європі, це те, що ми все ще. Не навчилися користатися цим потенціалом мотивації людей. Ми не маємо достатнього потенціалу для ефективного використання коштів, коли вони нарешті надходять.